Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, перший весняний випуск у цьому році. У ньому йтиметься, як і зазвичай, у ці дні про події минулого тижня в нашій громаді. Коротко про головне. Розпочинаємо випуск знову із сумної події. Похоронили ще одного нашого земляка, захисника України Руслана Коробенка. Після цього офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання оперативного штабу та сесії Кагарлицької міської ради. У Слободі відбувся благодійний захід, який, дочекайтеся, розповімо. Пенсійний фонд інформує. А потім новини спорту та прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. 6 березня на Кагарличчині було оголошено День жалоби на вшанування пам'яті загиблого захисника України, нашого земляка Руслана Коробенка. 6 березня було тепло та сонячно, бо весна. Але затьмарювала це сумна та трагічна подія. Хоронили воїна, героя, нашого земляка Руслана Коробенка. День жалоби був в громаді. Прощатися з захисником України почали зранку в Кагарлику 6 березня. Траурна процесія проїхала центром міста і зупинилася біля Алеї Слави. Руслан Коробенко також незабаром буде тут. Його портрет розмістять поруч з такими ж, як і він, героями. Кортеж поїхав далі, в Демівщину. По дорозі в живому коридорі стояли на колінах люди, вшановували свого захисника. Це було в Оріховому і далі по дорозі, аж до самого храму в Демівщині. Люди тримали квіти та державні прапори. Відспівували Руслана Коробенка тут, в Свято-Іллінському храмі, а потім на кладовищі священники Української православної церкви Московського патріархату. Попрощатися зі своїм земляком зібралося безліч людей.
На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов повідомив, що Руслан Коробенко був мобілізований 18 липня 2024 року, бив ворога із побратимами в сумнозвісному Серебрянському лісі на Донеччині, де під час мінометного обстрілу отримав численні поранення і через це після кількох важких операцій серце воїна не витримало. Було це 28 лютого 2025 року, і герою було 48 років. На траурному мітингу виступили побратим Руслана, командир роти, де він служив, та староста села Демівщина Володимир Мосієнко.
Там різні люди. Розумієте, хтось сіяв хліб, хтось його пік, хтось лікував дітей, хтось їх вчив, хтось ходив з бутилкою пива. Але там всі стають братами. Там ніхто не з'їсть десь кусок хліба, там, щоб ніхто не бачив, там всі діляться, всім діляться. Там пропадають якісь амбіції, якась гордість, там всі одинакові. Я дуже часто чую, що люди говорять, війна забирає краще. Війна забирає героїв.
Він загинув, щоб ми мали оцей світлий день, щоб нас тут в селі, та не тільки в селі, в громаді та по всій Україні діти ходили в школу, ходили в дитячі садочки, ми жили повноцінним життям. Він був справжнім героєм. Важко знайти слова втіхи, та, мабуть, цих і слів, воно і в природі їх немає. Загинув чоловік, батько, син, брат, співчуття рідне. Нехай Господь прийме з миром його світлу душу, царство йому небесне. Він ніколи не помре. Він буде жити в нашій пам'яті. Слава герою!
Героям слава!
Хоронили воїна-героя з військовими почестями. Командир роти показав прапор бригади, яка воює в Серебрянському лісі. Цей прапор та державний прапор України, яким було покрито тіло загиблого, передав старший офіцер Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Сергій Решетник дружині героя. Слава йому, герою! Указом президента України Володимира Зеленського від 31 жовтня минулого року нашого земляка Вадима Анатолійовича Циганка нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Державну нагороду вручили дружині загиблого героя Валентині Віталіївні. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта і начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки підполковник Руслан Музира. Загинув воїн 29 квітня 2024 року, захищаючи батьківщину від окупантів на Донеччині. Герою було 55 років. Похований із військовими почестями в Кагарлику. Вічна пам'ять і вічна слава героєві. Рубрика «Офіційна хроніка». Тут йтиметься про засідання оперативного штабу 3 березня та сесії Кагарлицької міської ради 4 березня. На оперативному штабі 3 березня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив стабільність ситуації в громаді, дякуючи нашим Збройним силам України. Весняне потепління сприяє активізації заходів із благоустрою.
Начебто погодні умови міняються вже в сторону потепління, тому більше уваги будемо приділяти питанням благоустрою, більше уваги будемо знову ж чи продовжувати, давайте я правильно вислів скажу, нашим найпростішим укриттям. Ми роботу цю продовжуємо, я і на попередній апаратній говорив. Є де ще потреба втручатись, де є, точніше, ви, будь ласка, давайте інформацію, продовжуємо. Є в нас всі можливості і фінансові, і людські, і технічні. Давайте потрошку будемо допрацьовувати. Те, що ми дали доручення старостам Юлію Анатолійовичу і вам стосовно стихійних сміттєзвалищ, значить, прохання попрацювати.
На засіданні традиційно було обговорено плани на тиждень. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом тижня, що минув, звернулося 170 громадян з ознаками ГРВІ. Це на 100 осіб більше, ніж за попередні 7 днів. Правоохоронці повідомили, що у відділення поліції надійшло 139 звернень і заяв громадян. Поліція спільно з ТЦК провели відпрацювання населених пунктів громади для профілактики ухилянь від мобілізації. На території громади виявлено уламки збитих ворожих безпілотників. Поліцейський офіцер громади Віталій Кулінченко приступив офіційно до виконання своїх обов'язків. Він працюватиме в приміщенні міського центру культури і дозвілля, приймальні дні, середа та п'ятниця. Рятувальники здійснили 9 виїздів на ліквідацію пожеж, переважно в екосистемах в Антонівці, Ставах, Ліщинці, Шубівці, Гороховому та Кагарлику.
У середу 4 березня відбулось позачергове засідання сесії Кагарлицької міської ради. Загалом було розглянуто 127 питань порядку денного. Попередньо вони були опрацьовані на профільних депутатських комісіях. Земельній – голова Олександр Широкоступ, бюджетній – голова Денис Дячков, із питань освіти, культури і здоров'я – голова Олег Савченко, та на комісії з питань соціально-економічного розвитку, виконуючий обов'язки голови комісії Геннадій Бема. А на сесії було ухвалено рішення про звернення депутатів Кагарлицької міської ради до Верховної Ради, Офісу Президента України, Кабінету міністрів, Київської обласної та Обухівської районної державних адміністрацій щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Депутати заслухали і взяли до відома інформацію керівника Обухівської окружної прокуратури про стан законності та боротьби зі злочинністю на території Кагарлицької громади. На засіданні було надано фінансову підтримку Збройним силам України. Таким чином, із початку року на це вже виділено з міського бюджету майже 3 мільйони гривень. Сесія внесла зміни до програми «Турбота», зокрема, одноразову допомогу військовим та членам їх родин збільшено втричі. Внесено зміни до програми підтримки Кагарлицької багатопрофільної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Затверджено програму соціальної підтримки малозабезпечених жителів багатоквартирного будинку по вулиці Парковій, 18. Внесено зміни до положення про порядок надання матеріальної допомоги жителям громади. Підприємство «Мережа» отримало дозвіл на проєктування та прокладання волоконно-оптичної лінії зв'язку по землях громади. Депутати розглянули низку земельних питань. Наш наступний сюжет про благодійний ярмарок у Слободі та культурно-мистецьке свято. Там же. Перший день весни в сільському будинку культури Слободи відбувся благодійний ярмарок та культурно-мистецька програма з нагоди свята Колодія. Про це розповідає староста села Слобода Росавка Світлана Бакал. Інтерв'ю нам вдалося в неї взяти в той момент, як вона якраз вносила в загальну скарбничку кошти від аграріїв Слободи на Збройні сили України.
Сьогодні в нас благодійний захід. Одночасно проводиться ярмарка благодійна і одночасно свято Колодія під гаслом «Весну зустрічаємо, перемогу наближаємо». Дуже активно долучені до свята і працівники закладу освіти, і дитячого садочка, МХП громаді, благодійний фонд і ПрАТ «Агрофорт», який лотерею розігрує сьогодні. Дуже багато активності жителів, які участвують у програмі театральній, в програмі святковій. Тому я думаю, що наш захід принесе гарні результати.
І вже видно, що він удався.
Да, я думаю, що вдався.
А ще, окрім сказаного, на ярмарку була представлена виставка картин місцевого художника Олександра Карпенка на військову переважно тематику. Поруч виставка-продаж ляльок-мотанок від Оксани Бабич та Ольги Литвин. Працювала лотерея, про неї розповідає начальник земельного відділу ПрАТ «Агрофорт» Роман Височин.
Ми раді долучитися сьогодні до благодійної ініціативи Слобідського старостату. У нас сьогодні від ПрАТ «Агрофорт» і благодійного фонду МХП «Громаді» організована спеціально для вас благодійна лотерея, де ви зможете виграти призи. От, і всі кошти, відповідно, від цієї лотереї підуть на Збройні Сили України. Дякую.
Ярмарок в Слободі відвідав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Під час заходу було зібрано 36 тисяч гривень, які підуть на підтримку Збройних сил України. Учасники художньої самодіяльності Слобідського сільського будинку культури створювали святкову атмосферу для присутніх. Пропонуємо і вам послухати пісню «Масляна» у виконанні цього колективу на кадрах ярмарки в Слободі.
Хоч цей випуск був майже готовим до ефіру, ми вирішили змонтувати і цей сюжет. Бо, незважаючи на важкі часи, він, цей сюжет, все ж таки святковий, бо 8 березня, бо Міжнародний жіночий день. До цієї дати на сайті міської ради розмістили вітання жінкам громади від Кагарлицького міського голови Олександра Панюти. Ви наша підтримка і опора, говориться вітанні. Мирного неба вам над головою, здоров'я вам і вашим рідним, тепла і любові в серцях, а також невичерпної життєвої енергії. Ці слова звучать на фоні ось цього моря квітів, моря тюльпанів, а море це знаходиться в теплицях, де господарем є Максим Воловенко. З ним ми і спілкуємося напередодні жіночого свята. Максим Петрович, от тут така величезна кількість тюльпанів. Якщо по одній дати на всіх жителів громади чи на всіх жителів області вистачить? Як?
Я думаю, що на жителів громади кожному по гарному букету можна зробити.
Навіть так.
Так.
А вже про область так.
А про область то треба подумати. Ну, якщо по райцентрах, то тюльпанів багато, їдуть вони від нас по всій Україні: Одеса, Київ, Миколаїв, Закарпаття, Харків. Ну, в усі обласні центри скрізь купують наші квіти, тому про Кагарлик знають не тільки в Кагарлику, а знають в Україні, знають в Голландії, і такі гарні квіти у нас ростуть.
От ви володієте такою кількістю букетів. Що б ви побажали жінкам Кагарличчини?
Що жінкам хотів би побажати? Вперше, це миру, перемоги, щоб всі дочекалися своїх синів, своїх батьків, своїх чоловіків, щоб був мир, перемога, а Україну ми квітучою зробимо
І ще два слова, де у ці дні можна придбати у вас букети?
Наші квіти можна придбати в нашому магазині за адресою місто Кагарлик, вулиця Незалежності 5. У нас є дуже великий асортимент, ми вирощуємо близько 70 сортів тюльпанів. Крім того, в нас є дуже багато кімнатних рослин на будь-який смак, для любих клієнтів, тому чекаємо. Кімнатні рослини у нас є від 40 гривень, тому будемо всіх раді бачити в нашому магазині.
7 березня в міському центрі культури і дозвілля відбувся благодійний концерт до Міжнародного жіночого дня. Благодійний ярмарок і концерт відбувся також і в Буртах. Про це детальніше в наступних новинах.
29 січня стартував новий механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла. Скористатись допомогою зможуть внутрішньо переміщені особи, які перемістились до будь-якого регіону підконтрольованого Україні, за умови, що фінансовий майновий стан їх родини відповідає критеріям постанови від 25 жовтня 2024 року номер 1225 про реалізацію експериментального проекту щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму, оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Дія постанови поширюється на наймачів, які наймають житлові приміщення на території всієї України, крім територій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій Російської Федерації, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Субсидія на найм житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних сроків підряд до закінчення сроку реалізації експериментального проекту. Субсидія на найм житла виплачується тільки внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 332 деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам та не є учасниками програми «Прихисток». Скористатися субсидією на оренду житла можуть внутрішньо переміщені особи, наймачі, які відповідають таким критеріям. Це особи, які перемістились з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій Російської Федерації, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Внутрішньо переміщені особи, житлове приміщення яких незалежно від розміру загальної площі знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання, і відомості про таке приміщення внесено до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією.
Право на отримання компенсації мають власники житлових приміщень, які передають такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам на визначений в договорі строк та виплату. Важливо знати, наймач та наймодавець не повинні мати родинних зв'язків. Склад домогосподарства наймача визначається на дату звернення за призначенням субсидії на найм житла. Відомості про задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування отримуються Пенсійним фондом України з реєстрів або баз даних шляхом електронної інформації взаємодії між інформаційними системами фонду та центральними органами виконавчої влади, володільцями, розпорядниками такої інформації. Наймач та наймодавець разом подають заяву та одночасно підписують договір найму. Договір найму вважається підписаним і вноситься органами Пенсійного фонду України до бази даних договорів найму житлового приміщення шляхом його реєстрації, а зобов'язання сторін договору найму обов'язковими для виконання з дати прийняття рішення Пенсійним фондом України про призначення субсидії на найм житла наймачу та компенсації наймодавцю. Документи можливо подати через органи Пенсійного фонду України. Це сервісні центри, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток «Пенсійний фонд», через центри надання адміністративних послуг, які передаються протягом 3 робочих днів, скановані документи, підписані наймачем та наймодавцем у формі електронної справи з накладанням КЕП службової особи ЦНАПу. Звертаємо увагу, держава компенсуватиме орендодавцям частину податків, що мають бути сплачені з доходу, отриманого з оренди, податку з доходів фізичних осіб, військового збору.
4 березня в фізкультурно-оздоровчому комплексі Кагарличчини відбулись районні змагання з баскетболу серед юнаків 5-9 класів в межах ініціативи «Пліч-опліч». Того дня на змагання із баскетболу в Кагарлику зібрались команди із 7 громад Обухівського району – Богуславської, Васильківської, Кагарлицької, Козинської, Миронівської, Ржищівської, Української. У відкритті змагань взяли участь начальник гуманітарного розвитку Обухівської районної адміністрації Наталія Олексієнко, заступниця Кагарлицького міського голови Любов Коваль, начальниця відділу молоді і спорту міськради Анастасія Іванюта, Оксана Шершень, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Наталія Олексієнко, Любов Коваль привітали учасникам змагань, побажали їм перемоги в чесній боротьбі.
А на п'єдестал пошани районного етапу зійшли команди баскетболістів. Перше місце – команда Васильківської гімназії номер 2. Друге місце – команда Кагарлицького ліцею номер 3. І третє місце – команда Козинського ліцею. Це високі результати команд Кагарлицького ліцею номер 3, бо це вже не перша перемога юних спортсменів з цього закладу в районному етапі ігор пліч-опліч Українські шкільні ліги. Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 10 березня, плюс 4, плюс 14 градусів. Ясно і сонячно. Вівторок, 11 березня, вночі буде 5 градусів тепла, удень 15, без опадів. Середа, 12 березня, плюс 7 уночі, 17 тепла вдень, хмарно. Четвер, 13 березня, плюс 7, плюс 10 градусів тепла. Похмуро буде, але без опадів. Хмарною буде погода в п'ятницю 14 березня, 0 плюс 8. В суботу 15 березня вночі вже мінус 1 градус, удень плюс 5, хмарно, без опадів. Хмарною буде погода у неділю 16 березня вночі мінус 1, удень плюс 6 градусів тепла. Вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!